Миколаївич, добрий вечір. З перемогою вас і хотілося б почути ваше резюме по цьому матчу.
Е, дякую. Ну, резюме. Одна помилка е, на початку матчу. Е, потім е, вся гра проходила під нашим контролем. Е, но за контроль очки не дают. Э, В першому таймі э, мало было э, обостряющих, гострых передач, э, мало было э, ударов. Э, Після перерви мені сподобалася агресія, е, що хлопці е, не дивились на табло. Е, Я чув відповідаль- відповідальність е, за е, результат. Е, Хлопці молодці. Е, Дуже сподобалась динаміка, дуже сподобався е, контроль м'яча, е, де ми побачили і е, гострі передачі. Е, молодці.
У вас дуже така знову спрацювала тренерська інтуїція, я маю на увазі вихід на поле Шастала, він забиває, зрівнює рахунок, потім теж бере участь.
Ну, це я е, раніше говорив, що е, кожний наш гравець е, має право е, грати в стартовому составі. І е, я радий, що э, несмотря на то, что игрок не в стартовом составе, э, он э, в любую хвилину э, готов вийти і допомогти э, ребятам і добитися положительного результату.
Може, у вас є якась інформація з приводу Морозка?
Е, Зараз нема, але я бачив, що, що там проблема, там, що то он руку, там перев'язка. Но інформації немає, але Морозко це е, з чоловічим характером, е, просто так би він не вийшов з поля.
Дев'ятиматчева безпрограшна серія, це вже говорить, напевно, про те, що вони просто там новачки, але вже...
Ні о чому це не говорить. Е, Ми рухаємося від матчу к матчу. Е, У нас був е, дуже складний е, місяць, е, багато ігор, кубок е, з міцними суперниками. Е, Маємо бажання трошки відпочинути і готуємося.
Дякую, бажаю вам цього. Я щось не бачу таких радісних емоцій. Полісся знов на вершині турнірної таблиці У П Л, на секундочку.
Так, це супер. Вітаю всіх вболівальників і дякуючи нашим Зе Се У, ми в змозі грати і перемагати.
Ну, я так розумію, що без вас конкретно, і, і щоб ще згадувати про Дмитра, то каша не зварилася, так? Лише після вашого виходу на поле вже активізувалася команда. Ну,
Нічому. Я вважаю, що вся команда молодці. Просто у нас був нелегкий період. Зараз були м, кубкові матчі, і я думаю, що просто хлопці не до кінця е, змогли набрати сил, але в нас гарна команда, і ми граємо перш за все для вболівальників і для своїх рідних, близьких. І я думаю, що всі в змозі. Неважливо, хто вийде. Важливо, той, хто виходить, повинен робити те, що від нього вимагають. От і все.
Швидкий гол наскільки був таким шоком, не шоком для команди? От що ви подумали, коли от побачили, що так?
Нічого страшного, тому що вся гра попереду, і гол забити – це секундна справа. А от нам ще вистачало часу, щоб змінити хід матчу кілька разів, тому все було добре.
Помилка Ота Шабанова, через яку забили, там, пропустили гол, то внаслідок якоїсь розконцентрації, чи це все ж таки те, що цілісінький день йшов дощ, я не знаю, мокрий газон, що воно вплинуло, як вам здається?
Та нічого, просто він вважав, що в нас дуже технічний голкіпер, але він помилився. Нічого страшного, команда підбодрила і одного, і іншого, тому все добре.
Так здалося, що Металіст провів активніше якби перший тайм, а після другого, після перерви от якось Полісся розкрилося так на всю свою красу. А почали моменти виникати раз за разом. З чим це пов'язуєте?
Угу. Ні, я думаю, що просто Металіст відійшов, тому що вони забили швидкий м'яч, і це е, був їхній план на гру. Вони хотіли забити і потім відбитися, але е, наша команда наростила швидкість, і ви знаєте результат, ми перемогли.
Так, знаєте, до речі, коли ви е, реалізували пенальті, ви двічі пробили, так, і всі почали кричати три один насправді.
Угу. Да.
Ви в, ту, в той удар вклали якісь там, я не знаю, які емоції.
Нічого. Знаєте, коли не часто виходиш, то всі емоції, які були, всі вклав в цей удар. Я був дуже напружений до цього матчу, але я думаю, що все, все буде добре, все попереду.
Дуже незадоволений Металіст лишився, і от він сказав таку фразу, головний тренер Олег Голодюк, що Полісся грало плюс три ще. Ви це помітили якось в грі?
Знаєте, коли програєш, можна шукати винуватців з усіх боків. Три, чотири, там хтось, якісь команди допомагали. Хто виходить на поле, той повинен доказувати, що він вміє і може грати. Тому хай розбирається, це їхні питання, а не наше. Наше питання було, щоб ми перемогли цю гру, і ми це зробили.
Як себе почуваєте як лідери У П Л? Уже це таке більш як ем, звичне вже?
Ні, не думаю, не думаю, звичні, це дуже гучно сказано, я думаю, тому що ми до кінця ще не розуміємо, що ми на першому місці, тому що команд ще Ще є декілька матчів попереду, і ми виконуємо.
Ніхто вас... Слухайте, але грає Кривбас Динамо.
Ми виконуємо. Так, я розумію, що вони грають між собою, але це ж, ви ж знаєте. Ну, на, наприклад, на цей тур ми залишаємось лідерами. Хай буде так.
Скільки вихідних дав тренер?
Е, три вихідних. Три вихідних і три з половиною. Добре.
Що будете робити?
Відпочивати.
Ваш відпочинок це як виглядає?
Ну, мій відпочинок виглядає в сімейному колі.
Діма, ну, перш за все хотілося б спитати, оцінка вашого матчу, ваші емоції, У П Л, лідери У П Л, як себе почувають?
Ну, треба, знаєте, ніч поспати, прокинутися завтра зранку і відчути себе на першій сходинці. Зрозуміло, що це ще не враховуючи, як наші конкуренти зіграли, але все одно це безумовно приємно і нам, я думаю, і вболівальникам. Одну ніч провести як мінімум <laughs> на першій сходинці.
Ну, конкуренти грають завтра, і це буде Кривбас Динамо. Може, спрогнозуєте рахунок? Ні? Не беретеся?
Ні, прогнозувати не буду, але буду, да, буду дуже пильно дивитися.
Не, не ваша справа. Е, пропущений гол на початку матчу. Наскільки, я не знаю, шокував, поламав всю, всю картину гри, як, як це?
Ну, чесно кажучи, було дуже неприємно. Таке виходили, наче з одними думками, що треба, от ми як, кажу, як лідери турнірної таблиці, там, з позиції сили, а прийшлося відігратись майже з початку гри. Але блін, це теж частина чемпіонату, такі ігри теж треба демонструвати. Не тільки завжди ж забивати першими, кайфувати від гри. Іноді треба і чорнову роботу зробити, таку як от відігратися.
Ну, Полісся додало по дру-, у другому таймі. З чим це пов'язуєте?
Та я думаю, це психологія, що одна команда, скажімо так, в комфортній зоні більш-менш, іншій треба з зони комфорту виходити, щось міняти, тому це природньо. Одні хочуть відігратися, інші хочуть зберегти результат.
Ну, ваш вихід на, на поле додав краси грі Полісся, зокрема, ви зрівняли рахунок і подякували за результативний пас <laughs> Беньяміна.
Да. Ну, круто, звісно, виходити, чи я от зараз...
Класний пас, після такого гріх не забити.
Ні, взагалі супер. Я підійшов, подякував на французькій, на англійській мові, <laughs> на всіх, яких можна.
А він вам що сказав?
Щось на інтернаціональній мові.
Наскільки складно грати при такому газоні? Я так розумію, що в кінці вже він навіть шматками вилітав.
Ні, більш-менш нормально, чесно. Я теж очікував, що буде воно прям, будуть шипи чіплятися, але сьогодні, на диво, все було в межах норми, скажімо так. Тобто, ну, абсолютно нормальний газон, дякую нашим співробітникам стадіону. Ну, чесно, тобто я був приємно здивований в цьому плані. Бо, ну, зазвичай, коли такий дощ рясний йде там, ну, майже цілий день, ну, під кінець гри від поля майже нічого не залишається. І там зазвичай це вже схоже щось на хокей, знаєте, а не на футбол.
Ну і хочеться ще почути з ваших вуст із момент з призначенням пенальті.
Та я не знаю, чесно кажучи, да, була боротьба плече в плече, і м'яч наче виходив би, ну, я б на місці захисника, щоб спокійно проводив би гравця в аут, за лицеву лінію. Але він наступив мені на ногу, тобто там був характерний звук. Ну, футболісти це знають, звук, коли за шнурки чіпляють шипами. Ну, всі про це знають, про цей звук, і все сто відсотків було.
Ну, Металіст певен, що пенальті не було.
Ні, я розумію, я б якби такий з пенальті заробив би в свої ворота, я б був би розчарований не менше за них, чесно. Ну, я сам розумію, що я вилітав за лицеву лінію, там небезпечними моментами не пахло. Але ну, це футбол, треба до кінця дограти момент. Ну, чесно, контакт був стовідсотковий. Там і малювати, не малювати, я вже нічого не встигав навіть намалювати, я вже був там майже на лицевій лінії.
Не хотілося пробити з позначки, зробити дубль?
Ну, я от Василю сказав, що якби мені б сказали обрати людину в команді, якій би я довірив би пробити цей пенальті при рахунку один нуль, я б вказав би на нього. Тому все добре в цьому плані.
А, дев'ятиматчева безпрограшна серія, про що говорить Полісся?
Ой, фух. Дев'ятиматчева. Напевно, говорить про нашу команду вже щось таке більш стабільне, можна сказати, про нас. Щось не так, що це якісь вискочки, вискочки з першої ліги, які там на фарті десь за рахунок якогось там одного фактору, там, чи високого нападника, чи швидкого півзахисника одного е, досягли результату якогось точкового. Це команда, яка претендує на високі місця в прем'єр-лізі.
Супер, останнє питання. Що будете робити три вихідних? Як проведете?
Я ж кажу, завтра сто відсотків дивлюся всі футболи, дуже пристально, всіх друзів збираю, дивлюся, вболіваємо за команду обов'язково. За, за який результат?
За які?
Ну, є один чудовий результат в футболі. Не перемога, не поразка, а нічия.
Всім привіт! На нашому ютуб-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.